Е, Привіт, друзі! Ви на каналі Ніга Супервелка. Мене звати Діма. Сьогодні це злом канал, телеканал Бігуді. Він перестав транслюватися, бо він написано «Внимание, нет сигнала». Увага, немає сигналу. Тепер він починає. Він злиється каналом. Але щось ем, він виглядав, бо він, він виглядає на таку картину. Він на картину. Він, він, кар... він виглядав на картину.
З якогось діла. І там його перед.
Картину. Він виглядав ось таку картину. Він найкращий. Він написаного е, е, с- сад інтеграл. нуль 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 одинадцять. Тому він написано L E D H D, H D M I U S B H H D Ready Eco-Friendly. Тепер він починає транслюватися оцей зломом каналом. Ох. О, ні. Ох, боже мій. Лучше виключити телевізор. А поки хай він видихає телевізор, хай він закінчиться оцей злом телеканал Бігуді. І ви дивилися м, на нашому. Таким була програма. Ви на каналі YouTube. З вами Діма. До побачення.